На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
Галицьке дербі. Сьогодні, на жаль, ваша команда поступилась, хоча в другому таймі могли переламати хід поєдинку, так, грали в більшості. Чого не вдалося, на вашу думку?
Не реалізували моменти. Були в другому таймі, хлопці молодці, все рівно боролись до кінця, хоча 2-0 ми проігрували, але футболісти молодці, боролись до кінця. Не вийшло, це футбол.
Як вам сьогодні Карпати? Тому що в першому матчі на стадіоні Україна Прикарпаття так більш агресивніше виглядало і Карпатам важче було, так, з точки зору з трибун. Зсередини сьогодні матч важчий був для вашої команди? Чи
Важче, бо ми вдома, ми хотіли виграти. Ну, Карпати грали по результату. Вони забили і потім вже грали від оборони. Не видержали, ми не реалізували.
Те, що команда не в топ-4, це якесь невиконане завдання, яке гнітить, чи все ж таки рухаєтесь далі?
Ну чому? Ще є остання гра, ми ще граємо. Будемо боротися до кінця.
Західноукраїнське дербі завершилось перемогою Карпат. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, західноукраїнське дербі – це є дербі, самі розумієте, ми дуже поважаємо і знаємо Прикарпаття, вже не один раз з ними грали. Така ігра дуже бойова, як вона має бути, з емоціями, з хорошими моментами гольовими. В першому таймі то, що напрацьовували, стандартний, забили стандарти і хороший момент, коли Галенков, хороша комбінація, рахую, і кожен знав, де має бути на цьому місці. Хороша комбінація, удар, добивання і хороший другий м'яч забили. 2-0 після першого тайму, рахую, це хороший був тайм для нас. В другому таймі все чуть-чуть помінялося, тому що Галенков отримав Денис другу жовту карточку. Ну, ми на одного менше стали грати і тому десь поміняли тактику, більше грали на утримання рахунку, тому що треба було утримати рахунок. А так, вітаю хлопців з перемогою, тому що то їхня заслуга. Хлопці молодці, віддалися повністю. Так що з перемогою нас всіх, наш клуб, нашу команду, наших хлопців.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.